Шановне товариство, шановні представники засобів масової інформації, позиція трьох опозиційних фракцій є чіткою, зрозумілою. Вчора вона була висловлена на погоджувальній раді. Ми не вважаємо за доцільне розпочинати роботу парламенту до того часу, поки не буде включено персональне голосування сенсорною кнопкою Рада три. Всі ці відмовки, розповіді парламентської більшості спочатку, мовляв, ця система, як сказала нібито санітарно-епідеміологічна служба, впливає на здоров'я депутатів. Тепер появилася відмовка, що ця система вже випрацювала свій термін, десять років пройшло. Все це є просто-напросто намагання затягувати час. Розповіді про те, що треба півроку для того, щоб розробити науково-дослідними інститутами і запровадити нову систему голосування Рада три. Все це відмовки і намагання затягувати час для того, щоб вирішувати свої особисті проблеми. Ми розуміємо, що партія влади боїться персонального голосування, але позиція трьох опозиційних фракцій є однозначною, рішучою, чіткою і неповоротною. Ми будемо стояти до того часу, поки влада не включить систему Рада три. І це буде правильно, і це буде тоді вирішено, і в результаті будуть тоді вирішені усі проблемні питання, які нині стоять перед українською державою.
Ми маємо всі можливості для того, щоб вже сьогодні почати працювати. Але ми не хочемо, щоб знов був досвід попередньої ради, попереднього скликання, коли багато депутатів не виконують своїх обов'язків, не приходять, і були депутати, які жодного разу не були присутні на засіданнях Верховної Ради. Приходять, ідуть до депутатства тільки отримуючи преференції, недоторканність, отримуючи заробітну платню, але жодного разу не були присутні на засіданнях. Кожен з депутатів повинен приходити на роботу. Це перше. По-друге, персональне голосування. І на сьогоднішній день ми можемо це зробити, і ми намагаємо включити систему Рада три, яка працює на сьогоднішній день, і кожен з депутатів може персонально голосувати. Є інші шляхи, де голова Верховної Ради може об'явити і е, зміни е, до регламенту. Кожна сесія починається з того, що оголошуються відсутні депутати, які знаходяться в відрядженні, які хворіють. Картки цих депутатів не, е, не включаються в роботу, і Рада продовжує працювати. Я впевнений, що в цих умовах ми можемо вже почати роботу, але ми впевнені, що кожен з депутатів повинен приходити на роботу, повинен виконувати е, свій обов'язок, і практика голосування за інших колег повинна бути припинена.
Шановні представники засобів масової інформації, сьогодні стало зрозуміло, що карткова більшість Партії регіонів розсипалась, тому що у них немає більшості народних депутатів України. І тільки це є основною причиною відмови Партії регіонів і головуючого увімкнути систему особистого голосування. На роботу треба приходити і самостійно приймати рішення і голосувати за ті закони, які Партія регіонів хоче провести, а не торгувати картками, як кредитними картками. Тому наша вимога чітка і однозначна. Це не ультиматум опозиції, а це вимога української Конституції і українського народу. Якщо вас обрали членами парламента, приходьте до парламенту, голосуйте особисто і несіть особисту відповідальність. Так як не особисто голосували Харківські угоди, не особисто голосували закон про мови, не особисто голосували пенсійну реформу, не особисто голосували медичну реформу, не особисто голосували податковий кодекс, але всі ці акти президент Янукович неконституційно підписав. Друге, ми чітко зазначаємо, що по всім актам, яка нова Верховна Рада України проголосувала з порушенням Конституції, а саме ті голосування, які були проголосовані картками, а не народними депутатами України, ми подамо до Конституційного суду України подання про визнання неконституційними такого голосування. Ми звертаємось персонально до Януковича. Президент Янукович не має права підписувати жодного акта парламенту, так як всі закони підписані і прийняті з порушенням Конституції України. І третє, що стосується законодавчого забезпечення цього процесу. Шановний головуючий, напевно, не проінформований своїм апаратом про те, що вже прийнятий закон України про внесення змін до закону України про регламент Верховної Ради України. Більше того, цей закон підписаний президентом Януковичем шостого грудня минулого року, який чітко зазначає, що в Верховній Раді України функціонує електронна система голосування, що унеможливлює як реєстрацію, так і голосування за іншого депутата. Тільки така система може працювати. Та електронна система голосування, яка унеможливлює голосування за іншого депутата. У тому випадку, якщо ця система не відповідає цьому критерію, то відповідно до статті тридцять сьомої регламенту чітко вам читаю, на що ми наполягали. Голосування в парламенті здійснюється шляхом підняття рук. Ми готові голосувати шляхом підняття рук у тому випадку, якщо більшість і головуючий каже про те, що ця система не сертифікована, чи не працює, чи що вона не підходить для Партії регіонів. Ну, зрозуміло, що у них не підходить. Вони би хотіли, щоб там один Чечетов сидів, а на табло завжди було двісті сорок. Тому вона, звичайно, що їм не підходить. Тому ми наполягаємо на виконанні української Конституції. Нехай не морочать нам голову, і народу України нехай не морочать голову. Нехай включають систему особистого голосування і пішли працювати в парламентську залу. А ні, значить, руками чи бюлетенями.